Всім привіт.
Помаленьку.
Будемо знімати той сюрприз, що ми казали. Прибув до нас такий,
Я вже в телевізор ховаю.
такий жеребець
Ла, того, ти хочеш.
на ім'я Буцефалович. Прррть, прррр, і ми
Ти не тиркай, іди бери того.
Кого?
Того.
починаємо його привчати до шлеї.
Накладай.
Помаленько. Прр, малиш. Прр. Якби гнуздечка була.
Там на...
Прррр, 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 малий. Тр, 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 тр.
Отут треба розтягнути і додати, бо воно ж від малого коня.
Ага. Блін, ну розстібай, я подержу.
Держиш?
Да-да, держу, держу. Пр. О.
Тут треба добре міняти.
Наклали на нього шлейк, шлейку. Прч. Пр, пр, пр. Зараз чуть підміряємо. Під нього. Прч. Він то, він то коник невеличкий, але шлейка щось маленька. Прр. Кантарі. Погано вдержить кантарі його. Прр.
Так.
Погано вдержати.
Багато його на одну бірку. Встань, встань.
Так.
Ти що?
Отак ми починаємо
А, ти завод?
його запрагати. Такі тут інструктора є. Номер один, держіть за чекера. Інструктор. То самий главний у нас.
Да.
Сарун.
Інструктор. А то такий чоловік, ото держіть його хазяїн.
Бери подпузенька зразу почепи.
На ну ти. І черевника.
О. Такий Буцефалович. І має, ну, таракола такий.
Собственною персоною. Що там, треба що опускати шлею, да?
Машня здорова. Ну він до батька пішов конкретно, він взяв батькові все, ти що. Геть повністю. І взаду, і впереду. Все таке.
Та він не боїться, може вже ложки йде.
Ще він зараз не сформірований добре, бо він ще молодий.
Ну так бере, що я ложку.
Зараз, ми ж поки шлею стоїмо. Ти возьми положи, возьми.
Але ще но він.
Зараз буде бить по ногах, буде ходити. Зараз переступить потім, да й буде
Не буде бить по ногах. Не
Ще він
бити.
буде бить по ногах.
запражений не був. Ще но ми його починаємо. Будемо зараз чіпляти до патика.
Встань, встань.
Прррть. Прррть. Бач, його трошки в кантері погано вдержують.
Чекайте. Вважайте.
Пожди, пожди, я тако відкрию трошки.
Вважайте, я соломочку не защипну.
О, пррч, пррч. Так, я відкрию на город, піду цього фірточку. Форточку відкрию на, на город. Трохи буде відео таке не цього, бо треба чуть помагати.
Такий
Зараз стоп.
Буцефалович буде зараз пробувати стовпчика тягнути. Так. Трич, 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 трич. Трич, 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 трич. Отаку колодяру ми йому дядько той приніс, чіпляємо.
Перші.
Грубезну, довгу таку велику. Тр, малиш, тр. О, все, він вступив і пішов. І оце його, оце його цього.
Полі.
І він йде, і він йде як старий.
Помалу, помалу.
Пішов. О, таке, як він, ну, трошки не понімає, таке на перший раз, то воно, да, на перші рази воно, воно супер, йде він спокійно.
На, на, на.
Його треба трохи помняти, то воно, то він цього. Взяв, воно, воно не важке, а для нього то вона не легка. Якщо взяти тако, він то хоч біжить, але зараз він чуть з нею пробіжить і буде все добре. І вже він буде ходити як, як треба. Алло. Я зараз, зараз я перезвоню. Бррр. Що він хоче? Хоче бігати, стоїть, що ж. Диви, бач, таке як старий йде. Дивись, я не знаю, чи, чи Микола ним того прррр, то ти батога не бери до нього, йому його не треба. Куди ти його, того батога? Він його і так не може вдержати. То ж то енергії скільки, ти що? Бач, як він йде. Він пішов і пішов. Ще йому батога дай.
Того я йому не для того, щоб бити його. Для того, щоб він слухав.
Ну таке, ще трохи він. Ще трохи він не понімає. Ну як трохи він добре не понімає, але. Воно, якби гнуздечка була, то воно було б друге діло. В канторі трохи він не цього. Хай бігає по кругу, хай бігає.
А він хоче до того.
Хоче? Ну, він хоче до коня.
На.
Прррр, прррр. Не того, ну, о, все, пішов. Бач, його, ти його тягнеш і він цього, він не знає, що робити. Отак треба його поводити перш. Поводить, поводить. Поводить його треба, поводить.
Он там заступив, пожди.
Туди-сюди.
Положить мене.
Поводить туди-сюди його, і він буде цього.
Да, ну. Ножку, ножку дай. Знімай, знімай. Тя, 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 тя. Ах, получиш зараз, зараза ти мала. Он куди, он, он іде туди, куди вон хоче.
Ну, бо він не привик, ти що, він ж не, не привик, що, що ним будуть керувати.
Туди, куди ти хочеш.
Ну, він не привик. Він привик, він собі йде, куди хоче. А тут його рулюють. Ти його не тягни в одну сторону, бо він не знає, що робить. Бач, він так іде. А потягнеш наліво, він вже все. Чого, нічого, хай того трохи побігає. Зараз він трохи втомиться, то.
Я не мішав свому.
Зараз він по... Отак його почуть, почуть, все, він пішов. Зараз він трохи примнеться, то він буде лучше ходити. Хай побігає трохи, братуха, він молодший за тебе то. А він ще може бігати тобі, що. Трохи вже далеко забіг. Отак він біжить. Отак він по... хоче до коней. Він привик, він у Миколи стояв з кіньми, а тут без коней, і він вже давай, то туди побачить, де коня, то він вже до коня. Ну. Аж до коней хоче йти і все. Але таке, як на перший раз, то супер, да? Ще він не був запражений, ще на перший раз. Ще на перший раз. То він ще й не привик до того всього, що його там. О, бач, вже він лучше йде, вже він цього.
О, потім його видихай.
Вже він починає. Вже він починає добре йти. <clears throat>
Я би прогнать, щоб він був геть у милі, знаєш.
Нічого, нічого, я з тим хай він бігає. Він його, вже він його чує. Він зразу герой, вже він бачить, що. Зараз він буде мокрий.
Не роздівайся, що ти роздіваєшся?
Ну, не цього, бо зараз наробиш хуже. Ну, зараз на вечір побачиш, як буде колбасить.
Застібни шнурівку, бо впаде.
Та я бачу, вже, вже дознімаю цього. Вже дознімаю відео, як він. Вже очепився. Бач, він не привик, щоб він, щоб ним управляли. Він ж не знає, що таке ксоб, гатя. І ти йде, а, а куди повертай вліво, то він вправо. Ну таке, то що ж тут? Прр, помаленько. Бери його, бери його цього.
Ти споміни, що то красного три дні водили. Три дні водили його.
Он здох був той красний.
Не, не балакай такого.
Була.
На що таке? Тр, о.
Перший день. У мені.
Ти на два рази обкрути, два, два, два.
Бач, дивись, чуєш? Дивись, йому воно, воно не, не велике і не грубе, і він вже, вже він он. Вже він втомився.
Дімлює.
Вже він починає диміти. Бо він.
Ця сторона трохи висить, ні? Ця сторона трохи висить. О.
Ну, воно якесь непонятно. То дивишся ще і то та, дивишся.
Ну. У нього шияр.
Ну.
Чи я.
Нема тут тієї шияри.
А.
Отого шияра, що в хлеві стоїть. А там шияра.
Вона груба така, вона не така, що вона груба сама, вона коротка, але груба.
Та він буде шию мати, що ти? Він буде то ж.
Він, він тоді як запрягали його тоді оцього воза, да?
Чуєш?
То він як маніпулятором їх, то ну, чотирьох.
Шлия в нього ти що? Цей, шия, шияку він буде мати, він вже груба і коротка тим більше.
Вася, що ти робиш? Василь!
Отакий Буцефалович. О, в, в Миколи Підгайцях він працював крепко, чорно не видно, а в нас тут буде віддихати, як на курорті. Він то не ожидав, що йому буде таке тут. Ну, катувати його ніхто не катує, але, але до роботи його треба підготовляти. Помаленько, помаленько, легенько. Саме головне, щоб не з гарачки, воно буде все добре. Він показує, що він буде йти, буде він робити. Просто що воно ще таке.
Да, якщо воно.
Воно ж, бач, таке раз пішло собі, йо, йде. Просто воно в поворотах ще воно дубове, що там казати.
Чуєш, воно є таке, що різко дається коню.
Ну.
Перенімає вон раз, два, п'ять разів їм повернув.
То не, не кожен однаково.
Ну.
Воно моє ще його, Давід. Я тобі кажу.
То таке, як на перші рази, то воно добре.
Таке як був запражений, прав, бач.
Бач, Давиду, дивись, що. Він біля кобили ходив, він його довго бігав прив'язаний.
У мене лошиця так само. А він ж де він ходив? Він стояв у хліві. Він навіть не привик, що його тако треба повертати туди, що, що йому сказав, іди туди, щоб він йшов, поняв?
Да, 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 да.
Він собі своє. Його зараз саме добре ломать, бо вже якби йому років п'ять було, вже все. Вже його важко переломати.
Да, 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 характер зламати.
Вже все, вже він виробив бися свій характер, все. Бач, він йде вже спокійно, все. Йому не треба грубий його. Він чуть побігав, вже він такий, як дитя.
Бачиш, є такі, каже, питаєш, як часом обучував? Нормально, каже, таке не хотів, але заставив. Ну, то є таке, що можна заставити, а є таке, що як воно молоде, то ти його зламав, ти його заставив.
Ну. Да.
А возьми да старе зламай, понімаєш?
Вже в нього характер свій, все, вже ти йому його. А ще як видно, що воно з характером, то все.
Да, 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 ще є.
Ну, все, вже Буцефалович йде як, як старий.
Добре.
Вже він відбігав. І нема тут нічого. Вроді такий дерзкий сліва виходив, то такий, сякий.
Ну, ну, ну.
А тут дві йде як. Йде як має бути. Ми йому чіпляємо, ми йому чіпляємо таке, як, як Микола казав, як люди кобилу вчили, колесо на тринадцять чіпив і тиждень тягав. Так і ми його. До Ванюші подзвони.
То не можна додзвонитися, не можна заглушити телефона. То це якось трохи того.
Можна
Зараз
О, все.
підігнати.
привезу, поняв?
Вже він йде спокійно.
То це...
А ця, значить.
А, то малий приходив, то я кажу, що зараз привезу
Ага.
О, все.
сіла ти все. То я думаю, може ти більш хочеш, не?
Три, п'ять, п'ять.
Хоче до хліва.
Ага, ага.
До Ванюхи дзвонив?
Поняв. Ага, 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 добре. Зараз я попитаю, давай, давай.
Все, вже він шагом ходить, вже, вже буде діло. Ну все. На тому буду закінчувати відео. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім гарного дня. До побачення.